Вітаю! Мене звати Анна, і тут я закохую у тренування, у відчуття сили та енергії. Красиве тіло – це не про виснаження, це про розумний та свідомий рух. Сьогодні ми з вами виконаємо руханку, яка допоможе позбутися вам набряків, болі у спині та у ваших ногах. Якщо ви готові, ходімо тренуватись. Починаємо нашу руханку з плечей. Ми скругляємося в грудному відділі, закриваючи руками наші вуха, але не підтягуємо плечі до шиї, ми навпаки їх відтягуємо вниз і скругляємось лише в грудному відділі. Робимо вдих, такий вдих в нас між лопатками виходить, видих, розвертаємо руки, але не прогинаємося в поясниці. Вдих, видих, вдих, видих. Ми робимо таку ротацію нашими долонями. Вони дивляться вбік і нагору. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Слідкуйте за тим, щоб ваш поперек не скруглявся. Ми скругляємося лише в грудному відділі. Вдих, видих, вдих, видих. Затрималися в цьому положенні. Робимо вдих і на видиху праву руку тягнемо до лівої руки. Вдих і ліву руку тягнемо до правої. Видих. Вдих, видих. Скругляємось ми лише в нашому грудному відділі. Видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Відчуваємо, як розтягується наша лопатка, м'язи між лопаткою. Вдих, видих. Закінчили цю вправу. Наступна наша вправа. Ми крокуємо правою ногою допереду. На видих піднімаємо руки догори. Слідкуємо, щоб ми не провалювались в нашій поясниці. Ми навпаки намагаємося її підкрутити допереду. Видих. Крокуючи назад, робимо вдих і знову видих. Наші ребра, вони не повинні стирчати в сторони. Ми повинні на видиху їх сховати всередину, закрити наш корпус. Вдих, Видих, вдих, видих, вдих, видих. Намагаємося на видиху прогнутися в грудній клітині, але не за рахунок випирання ребер, а за рахунок розгинання в грудній клітині. І останній раз видих. Затрималися тут і зі сторони в сторону гойдаємося, підключаючи наші тазостегнові суглоби в роботу. 3, 4, 5. Змінюємо нашу сторону. Тепер ми крокуємо лівою ногою допереду, таз у нас під контролем, живіт природнім образом у нас стає напруженим. Ми робимо видих, піднімаємо руки і вдих, опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Слідкуємо, щоб наші ребра не стирчали вперед. Ми їх на видиху закриваємо, але робимо невеликий прогин в грудній клітині, не в попереку. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Затрималися і зі сторони в сторону. 1, 2, 3, 4, 5. Чудово. Далі обов'язково в нашій розминці потрібно попрацювати з колінними суглобами. Ми стаємо в таку позицію, що в нас права нога спереду, ліва ззаду на носочку, таз рівно знаходиться паралельно підлозі, і ми коліном заходимо за наш носок. 1, 2, 3, 4, 5. І далі ми тягнемося коліном до нашого великого пальця, але таз паралельно підлозі не йде в нахил разом з коліном. 5. І до мізинця 1. Намагаємося приклеїти нашу стопу до підлоги.
5. Змінюємо сторону. Ліва нога спереду, права нога ззаду на носку. Таз рівно. 5. До великого пальця 1. Тягнеться лише коліно. 2, 3, 4, 5. Таз стабільно в прямому положенні, не підкручується. 4, 5. Далі ми переміщаємося на килимок. Ми стаємо в положення на 4, праве коліно піддвигаємо ближче до наших рук і намагаємося сісти нашими сідничними буграми на п'ятку. На видих повертаємося, вдих, видих на ліву, вдих, видих. 2. На праву сторону нам легше сідати через положення наших ніг. Видих, вдих, видих, видих. Ми намагаємося максимально відвести наш таз, допоки він не почне скруглятись. Далі ми відводимо наш лікоть догори на вдих. На видих ми занурюємо нашою правою рукою під ліву. Знову вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Чудово, змінюємо нашу сторону. Тепер ми працюємо з лівою ногою. Ліва нога у нас тепер попереду, і ми намагаємося сісти на ліву ніжку. Вдих, видих, повертаємось. І тепер на праву, на ліву, на праву, на ліву. Наш поперек, він не скругляється, не прогинається, він в нас в нейтральному положенні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих.
Далі ми згинаємо наш лікоть і тягнемо його до верху на вдих, на видих ми закручуємося і піднурюємо під нашу праву руку. Робимо вдих, на видих розкручуємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наступна вправа. Ми ставимо праву ногу допереду, піднімаємось на ліве коліно, заводимо руки за голову і намагаємося сісти у такий випад, але робимо супротив нашою лівою гомілкою. У нас не виходить, що ми ось так сідаємо, а ми, підкручуючи таз, таким чином розтягуємо нашу передню частину стегна. На вдих, на видих ми опускаємось. Вдих, видих, вдих, видих. Вдих. Слідкуємо за попереком. Він не повинен у нас гуляти, прогинатись. Він у нас під контролем зафіксований. Вдих, видих. Чудово. Далі ми відставляємо нашу праву ніжку трішки в сторону, тягнемося лівою рукою до правої ноги і відводимо таз в правий бік. Вдих, видих. На видиху відштовхуємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Така робота допомагає нам пропрацювати наші кульшові суглоби. Змінюємо нашу сторону, руки за голову. Ми, створюючи супротив, намагаємося сісти в випад, не прогинаючи наш поперек, а лише витягуючись доверху і трішки прогинаючись в грудному відділі. Вдих, видих, вдих. Відчуваємо розтягнення передньої частини стегна правої ноги.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Наші ребра не повинні стирчати. Вдих, видих. З кожним разом все глибше і глибше намагаємось сісти, але за рахунок того, що розтягується наша передня частина стегна. Останній раз вдих, видих. Далі ми знову відставляємо нашу ліву ногу тепер і дотягуємося правою рукою, відводячи наш таз в ліву сторону. Вдих і на видих повертаємось. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Що ж, ми закінчили з вами нашу руханку. Ви можете виконувати її будь-коли, вранці, в обід, ввечері. Дякую, що були зі мною. До зустрічі у наступних тренуваннях.